Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle D W Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. День голосування. Що буде з британцями, які працюють у ЄС у разі Brexit? Непроста процедура. Скільки триватиме можливе розлучення Великобританії з ЄС? Комерціалізована декомунізація. Скільки хочуть за бронзового Ілліча? У Великобританії у четвер проходить референдум щодо подальшого членства країни в Євросоюзі. Виборчі дільниці відкрилися о сьомій ранку, а закриються о десятій вечора. Експерти прогнозують високу явку – до вісімдесяти відсотків виборців, а їх у королівстві понад сорок шість мільйонів. Офіційні результати оприлюднять лише вранці п'ятниці перед початком робочого дня. Для багатьох британських громадян, особливо тих, які працюють на континенті, ця мить стане визначальною, адже їхнє життя може кардинально змінитися.
Артур Тейлор – ідеальний європеєць. Народився в Англії, має бізнес у Німеччині, а його партнер із Фінляндії. Але Артур має проблему – британський паспорт. Якщо на референдумі двадцять третього червня проголосують за Brexit, він більше не буде громадянином ЄС. Він муситиме подавати заявку на дозвіл проживати та працювати в ЄС, навіть незважаючи на те, що він має власний бізнес із понад тридцятьма співробітниками.
It is frightening to know that uh, a lot of my fate and the fate of potentially the people who work here in our business depends on people who aren't even aware of what we're doing necessarily here in Berlin, and that's true of lots of expats in Europe.
Страшно усвідомлювати, що моя доля і доля людей, які працюють тут, залежить від інших, а вони навіть не знають, чим ми займаємося тут, у Берліні, і це правда для багатьох мігрантів у Європі.
Інший англієць Мартін Чест переїхав до Берліна з Лондона понад вісімнадцять років тому, щоб працювати музичним продюсером. Для отримання громадянства Німеччини мусив заповнити нескінченну кількість формулярів. Він вважає дебати про Brexit, які ведуться на його старій батьківщині, вельми сюрреалістичними.
I mean, Boris Johnson and his uh, Nazi remarks, for example, you know, I think it, it's kind of devolved into entertainment, and the people who are the most entertaining are the people whose voices are loudest, and um, unfortunately their voices probably carry the day.
Я маю на увазі Бориса Джонсона і його нацистські випади, наприклад. Це все перетворилося на шоу, і часто найважливішу роль відіграють люди, які є найбільш видовищними, і їхня позиція визначає завтрашній день.
Артур йде на зустріч із іншими британцями, які живуть у Берліні, а їх понад десять тисяч. Майже всі вони думають про набуття німецького громадянства.
Коли я почула про референдум, подала заяву на отримання громадянства і отримала його.
Права ЄС для мене важливіші, ніж ті, що мені дає британський паспорт.
Артур також пристав на цю ідею.
I don't think it would make any sense at all for me to try to hold on to citizenship of a country that's decided that they don't want to be part of Europe.
Я не думаю, що є сенс намагатися зберегти громадянство країни, яка вирішила, що більше не хоче бути частиною Європи.
Тож поки Британія вирішує, виходити їй з ЄС чи залишатися, багато її громадян за кордоном розмірковують залишити Британію.
В разі виходу Великобританія отримає червоне світло для вільного руху своїх товарів до Євросоюзу. Лондону доведеться сплачувати чималі мита і витратити роки на укладання нової угоди про зону вільної торгівлі з ЄС. Однак не лише над цим доведеться сушити голови чиновникам по обидва боки Ла-Маншу. У тонкощах євробюрократії розбирався Максим Драбок.
Brexit. Великобританія виходить з ЄС. Цей сценарій видається реалістичним не лише євроскептикам, але якою ж є сама процедура виходу. Документ, в якому про це йдеться, підписав свого часу прем'єр Великобританії Гордон Браун. Стаття п'ятдесят Лісабонського договору регулює вихід з ЄС. Процедура починається з офіційного листа від британського уряду про бажання вийти з Євросоюзу. Відтоді й починається відлік часу. На процес розлучення Лондон і Брюссель мають два роки. На думку експертів, Брюссель до цього не зовсім готовий.
There's really nothing extremely specific that spelled out.
Там насправді нічого специфічного не прописано.
It's never happened before.
У цій статті лише зазначено, що Рада ЄС веде переговори і зобов'язує Єврокомісію провести переговори з країною, яка йде з ЄС.
We've never seen Brexit or any other country leaving the European Union before. So in fact, we only have a legal basis, which is Article fifty.
І навіть якщо Брюсселю вдасться розв'язати політичну проблему протягом двох років, як бути з економічною складовою? Євросоюз – найважливіший торговий партнер Великобританії. Вона експортує до європейських країн майже половину продукції. При цьому імпорт з континенту складає п'ятдесят три відсотки. Щоб так було і надалі, Великобританії потрібно укласти угоду про вільну торгівлю з ЄС. Без цієї угоди Лондону доведеться сплачувати чималі мита. Прихильники Brexit роблять ставку на те, що вони зможуть укласти спеціальну угоду з ЄС.
Look, I think um, the special access is a bit of a wishful thinking.
Я думаю, що вони видають бажане за дійсне.
I mean, it's not gonna be easy to uh, come to reach a trade arrangement for the United Kingdom.
Сполученому Королівству буде дуже нелегко домовитися про торгівлю з ЄС. Давайте не будемо забувати, що Європейський Союз має величезну збірку законів, що встановлюють правила єдиного ринку.
Let's not forget that the European Union has a huge body of law that essentially sets the rules.
Brexit ладен спричинити серйозний безлад, адже процес розлучення зі старою Європою аж надто складний. Експерти сподіваються, що зрештою вихід Великобританії з ЄС не відбудеться і залишиться лише мрією євроскептиків.
За півтора року активної декомунізації в Україні знесли понад тисячу пам'ятників Леніну. Помалу цей процес почав набувати комерційних рис. Ленінів активно продають на чорному ринку. Пам'ятники виставляють і в офіційний продаж. Щоправда, це поки поодинокі випадки. Понад мільйон гривень хочуть отримати за своїх Іллічів мерії Запоріжжя і Новгород-Сіверського. Перший пам'ятник Леніну виставили на продаж і на Київщині. До бронзового вождя світового пролетаріату прицінювалася Олександра Індюхова.
Знести та викинути на смітник минулого або зберегти. В маленькому селищі Коржі, що на Київщині, сільрада обрала друге. Леніна, перефарбованого ще під час Євромайдану, зняли з постаменту, перейменували у Вована та перевезли до двору автомайстерні під особисту охорону її власника, місцевого депутата.
Ми думали, йому оселедця приліпити і уси хороші зробити, і отак одрізати. Був би козак якийсь.
Але грошей на креатив не знайшлося. Не стали чекати депутати й створення Державного музею тоталітарного режиму, куди за законом про декомунізацію можна звозити такий спадок. Відтак пам'ятник виставили на продаж. За триста кілограмів бронзи хочуть виручити близько чотирьохсот тисяч гривень. У Коржах, де креативних ідей депутатів ставлення різне.
Це не серйозно. Ніхто за його гроша ламаного не дасть.
Сняли и сняли, слава богу.
Зняли, то й зняли, слава Богу.
Ну, дай бог, чтобы оно на фонд пошел села, а не куда-то там непонятно.
Дай Бог, щоб гроші пішли в фонд села, а не невідомо куди.
В Україні з часів Євромайдану демонтували більше тисячі радянських пам'ятників. Іноді їх просто ламали, а іноді після падіння монументи невідомо куди зникали. Проте після заборони К П У на знесення пам'ятників вже ніхто не скаржиться в поліцію. Культурні діячі неодноразово закликали владу декомунізовувати радянський спадок після консультацій з експертами-митцями, щоб декомунізація стала конструктивнішою.
Якби починати декомунізацію, треба було починати з села і, в принципі, декомунізувати цей спадок колгоспів, який існує зараз в Україні, і через що села перебувають абсолютно занедбаному і в руїні лежать. І тому ось приклад з Леніном, переплавити Леніна, ці всі гроші вкласти, інвестувати в інфраструктуру і ревіталізацію села – це прекрасна ідея.
Саме так хочуть зробити в Коржах, якщо не знайдуть покупців вождя з бронзи. Тут треба ремонтувати майже усе.
Хоч, може, от якась польза від нього буде на, на благоустрій нашого села.
Надзвичайна ситуація на заході Німеччини. У федеральній землі Гессен озброєний чоловік увірвався до кінотеатру, вистрелив у повітря і розпилив невідомий газ, від якого постраждали двадцять п'ять людей. В результаті поліцейської спецоперації нападника було вбито. Більше про цю подію читайте на сайті Д В українською. А просто зараз про інші події дня.
Дату нового раунду мирних переговорів щодо Сирії міжнародні посередники визначать після засідання Радбезу О О Н двадцять дев'ятого червня. Про це заявив спецпредставник О О Н Стаффан де Містура. Останній раунд перемов перервали наприкінці квітня через наступ урядових сил на територію підконтрольної опозиції. Італія може затримати продовження санкцій проти Росії. Про це повідомляють європейські ЗМІ. Причина – бажання Риму внести до висновків саміту Є С наступного тижня додатковий пункт щодо санкцій, зокрема про можливість перегляду обмежень. Збірну Росії з важкої атлетики можуть відсторонити від участі в Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Як зазначено в заяві Міжнародної федерації важкої атлетики, це станеться, якщо три і більше проби спортсменів з Олімпіад попередніх років дадуть позитивний результат на допінг. У списку на перевірку атлети з Білорусі та Казахстану. Німецька слониха Цела зі Штутгартського зоопарку віщує перемогу збірної Ф Р Н у першому матчі одної восьмої зі Словаччиною. Тріумф у наступній грі тварина передбачила і для господарів чемпіонату Франції. Найнесподіванішим став прогноз для Ісландії. Вона може перемогти одну з найкращих команд світу – Англію.
Беріть до уваги прогнози звірів і віщунів, але не забувайте і про об'єктивні факти. Більше новин на сайті D W українською. Хай щастить!